Доброго дня, шановні підписники, вас вітає Запоріжжя. Свіже надходження в продаж, популярний сімейний універсал Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року випуску. Третій Scenic в рестайлингу, пригнаний із Німеччини у дві тисячі двадцять третьому році. Не був у Д Т П, весь у рідному забарвленні, гарненький, рівненький, немає на ньому ніяких серйозних зовнішніх пошкоджень. Можна, звісно, знайти там десь якихось парочку таких мінімальних царапок по бамперам, але не більше того. По залізу взагалі питань немає. Просто нереальних розмірів багажник, дуже і дуже здоровенний. Просто тут нереальний об'єм місця. Запасочка, все єсть, все охайне, чистеньке, як то кажуть, баранів не возили. З цієї сторони теж без зауважень, все чітко, рівно і красиво. шістнадцять дисочки легкосплавні. Всередині у нас текстильний салон, збережений теж доволі непогано, як на свої роки. Немає ніяких прокурених або порваних місць. Все виглядає гарненько. Повний електросклопакет, склад-, складаємі електрозеркала бічні. Заводиться з кнопочки. Шестиступінчата механіка, півторалітровий класичний К дев'ять К дизельний мотор на передньому приводі. Працює рівненько, гарненько. Для нього це ще, як то кажуть, не пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч, проїде ще стільки ж при должному обслуговуванні. По комплектації, що у нас є круїз, є автоматичне світло, є датчики дощу, старт-стоп з кнопки, система старт-стоп при зупинці автомобіля, мультимедійка штатна з Bluetooth, A U X, U S B, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Все мається, все працює. Клімат, до речі, дує непогано, все добре. Тут управління навігацією, ключ-карта, все по класиці. Так, доволі хороший обслужений Сценік, не битий, не фарбований, з рідною безпекою, із Німеччини. Хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя. Перегляд тест-драйв можливий за попередньою домовленістю.